Ром.
Краще мене. Починаємо гарно поки що. Ніби все встигаємо. So I don't want extra line of benches here. I like those lines. Yeah. Let's check.
Повстання машин.
Зупини это. Окей.
Женя любить кучерявих і смуглявих, да?
А де кучерявий?
Вот з ким ти їдеш.
Так, це моя камерка тут.
Моя карта тобі даю.
Окей, давай мені карту. Експа так пригає, просто капець. Ну, НДшка було б, конечно, зручніше крутити. Чим цей? Hi, how's it going?
I'm shooting the show too. Do you guys happen to have any gaff tape?
Yeah, I have it.
Але ж тебе стоять, да?
This is gonna stay there, yeah.
Okay.
And there will be more cameras.
Тобі два.
Так, мені зараз треба камерку гріпануть. 54. І мені треба її повісити кудись от сюди. Думаю, що сильно високо навіть і не треба, хоча бажано ось туди. Так. Тепер нам треба сюди ставити це. І не наїбнутися до цього. Прикольно. Така от у нас камерка відеоспостереження вийшла. Зараз подивимося, що там по картинці. Підключаємося до нашого Monitor and Control. Network. І що у нас? Буде сьогодні картинка? Да, буде. Що? Є бой. Такий тут fisheye. Так, страховочка. Nice. Хорошо. Так, зробив. Тепер у нас буде такий кадр. Прикольно. Ромчик. Забавно.
Забавно.
Можем, ну, типу, підкоригувати, але я так, типу, зробив, щоб людей трохи цеплять.
Ну, типу, ти можна там.
А в мене в штативі є один болт. Ви не брали його, не пробували? Ромчик, спробуй, спробуй. Я не знаю, наскільки довгий вам треба. Отакий? Треба загнати його через це, відкрутити оце.
Да, вроді залазить.
Воно? Не забудь віддати. Це до сих пор комплектний. Чітко. Блін, і тут попав. Чуєш, у нас вже є перша сімейна фотка.
Там десь я ззаді. І ще й палю туди.
У пана Романа тут 70-200 на екстендері.
The camera crew? Hey, how's it going?
<laughs> Here's the boss.
I'm James.
Nice to meet you, JJ.
Nice to meet you. So this is the photographer's pit?
Yes, the rider for, yeah, for photographer.
For the photographers, so are these to be set here?
Our cameras here. Ну, то значить пише, ні?
Ну, на якусь точно пише.
Нельзя тут стоять?
Да.
Через що? Через те, що люди ходять?
То що пожежний вихід.
Ну нам треба тут стояти.
Ну, от, а я тут навіть місця немає.
І ця камера тут має стояти, тут, теж тут.
Ну цю можна ще загріпувати, окей, шериком, типу.
Ні-ні-ні, ну я не знаю.
Не, нормально, можна.
Нормально?
Да.
А чим ми маємо гріпувати?
Ну, мікроклемпом можна отак от цепанути.
Can we put our cameras here as we
The only, yeah, yes.
about?
But we just, the guy mentioned we can.
We just...
I just stay here and
Who said? He said you can't stay here?
yeah.
Is it because it'll block traffic?
Like, kind of.
Я нічого не знаю, ця камера має бути тут, тому що це взагалі жесть.
Так зробимо так, як вона сказала. Чувак, ти думаєш, що він посеред показу буде бігти сюди і говорити йому тікати?
А якщо...
Ну, але Андрюха має тут стояти.
Ніколи в житті.
Прямо перед показом.
Він просто, от ми зараз поставимо тут, він просто збере камеру, вона буде стояти десь в стороні, він підійшов, поставив і погнав знімати. Все. А та буде загріпована і все.
Рома? Рома, ну пройдись, будь ласка.
Давай, ти поняв, який я красавчик?
Пішли тестики, пішли, пішли, пішли.
О, то мені треба таке саме в цьому.
Зробив собі ці каше?
Дивись, як прикольно.
Угу, нормально. Рома знімає Рому.
Так і має бути, повний.
Зараз перевіряємо, наскільки перекривається кадр, коли люди сидять по передньому плану.
Ножку тягнеш, ножичок тяни. Ножку перед ножкою. Потяни, <laughs> да. На камеру. Давай, давай, ефектніше, ефектніше. Попочкою працюй, попою, давай.
Зараз будемо ставити з вами камеру на асистент. Не падайте.
Що GoPro ти для себе чи теж потім сюди щось?
Хочу змонтувати якийсь BTS.
А, понял.
План такий принаймні є. Побачу. Угу. Пише тут, є. Я забув про неї вже.
Ромчик попросив нас познімати трошки перебивочок міста. Беремо його 70-200. Ромео, рамен. Чуєш, флешка в тебе. Ти дві флешки, але в тебе включене поки що тільки на одну, що пише. Я форматнув все, хорошо у тебе? Окей, давай. А, ці вже батарейка сіла. Ну, тоді, значить, вирубаємо поки. Все, пішли. Надіюсь, що нічого не відвалиться. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Так, хорошо. Всі на хоботах. А такий у нас кадр виходить тут. Кайф. Так, все, дві флешки. На дві флешки пишемо одночасно. Шатер 125, дірка 8. Блін, мені подобається футболочка, я теж собі таку хочу. Знімай. От саме от таку чорну з білими написами.
Спеціально.
Подожди, що вчорашнє? Що вчорашнє? Я хочу хавати, що?
Ти чув, що ми говорили про те?
Ні, не чув. А треба було?
А ти не чув? Ти просто сказав, я хочу хавати тут.
Я вчасно був, да? У нас тут хаботня. То-то. Дивіться, як гарно. Відблискує від якоїсь будівлі. Вау. Це капець. Гарно. Там було кусочок останніх бенчів було видно. Там зовсім трошки. Але, типа, не критично точно. Я не знаю, чого вони там так занервничали. Все. Получається, що ти сьогодні не треба. <laughs> Твій кадр заруїнили тільки.
Ні, в нього був вообще самий крутий кадр.
Да, самий крутий, це точно.
Мені.
Все, наш шеф-директорович пішов розбиратися. Але тут, звісно, гарно, дуже гарно.
Він був самий крутий. Ну, бачиш?
Так. Я зараз поняв, що мені треба поставити ще батарейку на свою A7 IV, тому що вона висить там. І мені буде незручно то робити пізніше, коли прийдуть гості. Тому я зараз поставлю її на повербанк. І все. Який в мене є. Дуже гарна локація, але сонечко вийшло.
Thank you. Фінальний чек фокусу. Please get off the runway. Thank you.
It's full body shot.
That's a wide shot, and that's a close-up.
Okay.
Треба, їх надо, і надо місце, я не знаю, як
Say hi.
No, I just need to make sure I have space
робити.
You're gonna be right between us, yeah?
here. Yeah.
All right, let's see.
And to not fall off.
Hopefully.
Добре, постав просто тоді під кутом, нехай буде просто на
Так, бірольчики пішли. Бірольчики пішли, пішли, пішли.
If they don't have any another.
Давайте, може, після зйомки поїмо, я не знаю. Чи.
Гарно. Сонечко трошки зайшло, але в будь-який момент може знов стати не дуже. Потихенечку почали люди збиратись. <laughs> Буде потім, блядь, вигрібати вдома, поняв? Що там?
Guys.
Ти бачиш себе?
Да? О, до речі, да, я себе бачу.
Подожди, подожди. Блін, я не можу відкрити. Ладно, говори сюди, вона теж пише.
Алло, доброго дня. Вас вітає компанія Київстар. З вами диспетчер Роман. Скажіть, будь ласка, чи виникли у вас якісь питання, чи, можливо, проблеми?
Зараз буде, якщо нема, да?
Що? Сфоткав? А чо я такий темний?
Тепер краще. <laughs> Якщо чесно, я не знаю, як ми знімали показ. <laughs> Ну, типа, я був в такій гарячкій запарі, що не встиг зняти. Повірте, ми зняли. Якщо вийде, я вставлю пару кадрів. Народу до хера. Короче, да, ми все.
Перший runway в Нью-Йорку.
Ой, хорош, ой, хорош.
О, нормально. Там вона виходить, то ти що, нормально.
Хорош, хорош, да. Це якраз те, що треба. Хорош!
Сердечком показала, все є.
Вітаю, шановні.
Шановні!
Sorry, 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 sorry. Ребята, стой, тут моделі прийшли до логотипа. Можете прийти хтось з камерою до логотипа? Ага, все, Тарас тут, бачу, бачу, бачу. Да, я зараз беру його. Можете хтось FX30 з фона прибрати? Пожалуйста, дуже швидко.
Тебе що, широ? Широкий?
Я і то, і то роблю. Я на бекстейджі, так що ти давай роби, що тобі треба.
Прикольна лінза, яка тут така інтересна.
Що це таке? 14?
Сімартістан 14. Ну і флюха. Ну і флюха прикольна.
А ну покаж. Що за флюха? Гарненька?
Да, диви. Ну, типа, странно, бач, яка? Щас. О, диви, яка, бач?
О, да-да-да.
Типа.
О, прикольно, прикольно.
Не включений штат.
Отак буде гарно. Якщо сонце буде там світити, отак буде красиво. Все, на пам'ять.
Треба поставити.
На пам'ять.
Ми фоткаємося командою. Сфоткаєш нас?
Зараз я фоткаю їхню команду.
Блін, ну хтось
Ти такий шпіоніру, знаєш, що
Піонір Голубіров. <laughs> Це я. У мене ще тут мікрофончик майже невидимий, так що я взагалі тут.
Ти що той шпіонір?
It's a wrap.
Це алкогольний чи ні?
Мені здається, що ні.
Здається, чи ти за кермо не сядеш сьогодні?
It's a wrap.
Саме час, щоб облажатися.
It's a wrap.
Це реп.
It's a wrap.
Що там?
Все? Я би сам з'їв якогось врепа вже, так що.
Да.
Ромчик, помахай на прощання.
Да давай мені, я все, блядь, везу.
Помахай на прощання.
А, я думаю, помагай.
Ні, помагай, ні, я справлюсь.
Все, TVC, WTC, папа.
Рукою накривай, як всі блогери. Пан Іван, пан Роман.
Пан Роман, ще треба вийти звідси.
Возик, якась тьотя. І я. Треба привчити себе знімати отак, а не отак, блядь.
Але я щось думаю, що ти просто з музикою зробиш, що ти викинеш все, що не говориш.
Ні, там багато прикольного должно бути.
Ну, вони собі то не підтвердять, то ладно.
Ми нарешті з першого разу попали куди вийти. Чи ще рано казати? Подожди, а куди? Нам сюди, да?
Да. Просто прямо.
Можеш відкрити двері, будь ласка? Ні, нормально, я пройду. Все, нормас. До паркінга? Да, пішли.
О!
О, блядь, чинакзес. В тюрмі?
О, це прикольне світло севера.
Да, прикольно світло. Ага, і отуда давай занесем. No, we need a bit more space to. Thank you. Thank you. Have a good day. Клас. Ну що, ми закінчили, все.
Ти не знаєш? Ніякі історії.
Закінчили, пішли пакуватися з вами в тачку.
Я?
Будемо завершувати цей день. Було прикольно. wtc. Ми ще повернемось. Який пес гарний.
Блядь, дивись, яке світло.
Та гарно, гарно.
Там.
Я знімаю.
А ну покажи свій цей. А, то телефон. Давай зупинимося на всяк. Я хочу подивитися тут твій новий телефон. Ух ти що, блін, як красиво.
Фоткай, фоткай, давай.
Вау.
А 8X що покаже? Ну, до речі, непогано.
Йо.
До речі, непогано. Хоча це просто кроп, поняв? Це просто кроп.
Да, але дивись, які перспективи всякі можна взяти.
Да, get it.
А ти що? А ну.
Так, ну що, ми все. Беремо Ромчику тропікану. Погоді. І я хочу води, але я не можу її знайти. Мені здається, вона була там, де і сік, але я її не побачив чогось. Де вода? Є якась з всякими смаками. Електроліт. Ага, ось вода. Все. Я хочу отаку. Це мій класичний вибір.
Що ти падаєш? Зовсім уже дурненько чи що? Sugar скільки? 6 грамів цукру. Lemon lime. Ну, ладно, небагато. Hi.
Like a bag?
Yeah, they have like really small bag.
9.39. Yeah. I like a receipt?
No, I'm good. Thank you so much. Appreciate it. Have a good night. Thank you. Такі всі хороші. Двері відкрили, допомогли. Yeah. Так, ми чекаємо Рому із паркінгу. Вантажитись. І будемо їхати на rental. Відвеземо техніку і по домам. Я скільки разів зарікався не їздити в венцах на роботу, тому що з моїм плоскостопієм це просто нереально виходить цілий день. Але я знову це зробив. Навіщо? Питання дуже хороше. Все, ми все.